Дівчина з Північної Кореї росла, не знаючи Бога. Її безпідставно засудили на страту, але помилували і засудили на довічні роботи в концтаборі. Вона працювала на заводі, де окрім неї були християни з Північної Кореї. Ці люди були без волосся, зубів та одягу, з покаліченими тілами. Вони працювали по вісімнадцять годин біля добілого розпеченої печі. Над ними жорстоко знущались через віру в Ісуса Христа. Одного дня християнам сказали, якщо відречуться Христа і увірують в партію та вождя, їх відпустять. Але всі мовчали. За це їх чекали страшні побої, а наприкінці облили киплячим розпеченим залізом. Після цього жорстокого акту дівчина зрозуміла, що ні в якому разі не треба вірити в партію, і що єдина надія на спасіння – це Бог. Вона відчайдушно шукала та молилась Богу, і чудом її відпустили. Їй вдалося емігрувати в Південну Корею, де почала нове життя. Ця історія нас вчить, якою б страшною та могутньою не була людина, перед Богом ця сила стане нічим.